Дитяча коляска Riko Swift 2 в 1 в стані нової. Неймовірно гарний, дивіться, який текстиль. Це така рогожка нейтрального кольору, підійде дівчинці і хлопчику. Сама модель дуже легенька. Ручка обшита екошкірою, регулюється кнопочками по висоті. Рама дуже компактно складається. Рама в гарному стані. Тормоз працює, є амортизатори на задніх колесах. Всі чотири колеса ЕВО, тобто їх неможливо проколоти і не потрібно підкачувати. Передні колеса поворотні з можливістю фіксації, кошик для покупок, люлька цільнопластикова, має безліч кишеньок. Тут також є кишеньки. Так, така ось рама з іншої сторони. На самій люльці є прихована ручка, невеличкий козирьок і чохол з відворотом. Є віконце, щоб бачити малюка. Так, тут є різні кишеньки і на люльці, на самій і на чохлі відстібається на змійці. Тут він примагнічується магнітиками. Всередині чистенька, підголовник підіймається до сидячого положення, є пеленальний матрасик і всі елементи текстилю на змієчках, все легко знімається. Також є в нас вставка з москітної сітки додаткова. В комплекті є сумка для мами з кишеньками, є інструкція, дощовик, москітна сітка. Прогулянковий блок також в дуже гарному стані. Він укомплектований теплим чохлом з відворотом. Спинка розкладається повністю до лежачого положення. Є вкладиш, ремені безпеки, бампер, перегородка від сповзання, підніжка регулюється. Сам капюшон дуже, дуже глибоко опускається до самого бамперу. І тут ще є також у нас кишеньки одна, а тут у нас віконце з сіточкою. Ось така колясочка.